Хай Господь поблагословить вас. І така цікава думка. Господь створив світ і дав основні константи. І люди, які дійсно шукали керівництво Божого в своєму житті, відкрили ці константи і а, як їх можна використовувати з, з мирною, безпечною метою. Але люди, які не шукають керівництва Божого, які відкидають Божу волю, які відкидають Божу сутність, вони використовують ці потужності, ці константи на шкоду. І сьогодні Україна а, відчула
На собі.
я, як ніколи.
Насправді ці сили утримують все в балансі. Якщо хоча б однієї з них не буде, світобудова просто припине своє існування. І ми знаємо з Біблії, що наприкінці часів саме ці сили захитаються. І ми бачимо, як зараз люди розхитують ці сили і наближають момент Божого гніву і Божого суду. Але ми повинні розуміти, що світ має переродитися, що ми стоїмо на порозі, на межі тисячолітнього царства Ісуса Христа. І перед цим царством мають статися ось ці трансформації, про які нам говорить апостол Іван в книзі Об'явлень. І ми повинні розуміти, що це як родові перейми, це як ось цей стан передродовий, як стан народження, коли народжується дійсно свята і чиста наречена Ісуса Христа. І тому ми зараз бачимо, що світ іде до катастрофи і до більших і менших катастроф. І ми повинні розуміти, що тішити себе ілюзіями про те, що ще буде добре, це безперспективно. Добре буде уже після народження. Добре буде уже у тисячолітньому царстві Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. А зараз нам треба все зробити, щоб туди втрапити. Щоб розібратися з цим питанням, заходьте за посиланням в описі і підписуйтеся на канали Салтаненко. Якщо у вас є питання, пишіть нам, ми залюбки з вами поспілкуємося. Нехай Господь поблагословить вас.
З Господом.